Це канал з новинами, фейковими новинами. Але б**, вони настільки професійно це роблять. Коротше, ви зараз все, все зрозумієте. Просто дивіться на стиль подачі, на акторів, на прізвище, на те, як вони грають. Це просто коротенькі, коротенькі відео по дві хвилини, але б**, це, це, це треба бачити.
Читайте всі підписи, що там є.
Це треба тільки дивитись.
Ефективність понад дев'яносто сім відсотків, відсутність протипоказань та побічних ефектів. Саме такі дані оприлюднили науковці Гнилятинського спиртзаводу. Група вчених на чолі з професором Ростиславом Синім взялася за розробку вакцини ще місяць тому. А вже за тиждень почалися перші клінічні випробування.
Вакцина має дуже позитивний ефект. Вакцинуватися можна щоденно. Я вам можу гарантувати це на сто відсотків.
Нова вакцина отримала назву «Алкозеника» та вже затверджена Всесвітнім центром оборони здоров'я. Після вдалих результатів про бажання вакцинуватися заявили колеги-волонтери з Інституту аритмії.
Ну, сейчас такое время, решили вакцинироваться.
Услышали, что бесплатная вакцина, сразу пришли сюда.
За словами лікарів, доза призначається індивідуально, залежно від симптоматики та загального стану пацієнта. Застосовувати вакцину радять перорально, дозуваннями по п'ятдесят та сто мілілітрів. Другу дозу вакцини пацієнт отримує за декілька хвилин, що суттєво підсилює імунну реакцію.
Улучшилось самочувствие, головная боль прошла и поднялось настроение.
Волоцюженко.
Завтра надеюсь прийти сюда еще.
Наразі виготовлено понад два мільйони доз препарату «Алкозеника», частину з яких найближчим часом експортують до країн Є С, зокрема Фінляндії, Бельгії та Нідерландів. Вакцинуйтесь та підписуйтесь на канал «Гнилятин двадцять чотири».
Так, одразу. Од...
Дороги мої любимі будуть щас.
Да-да-да, це, це найкраще.
Урочиста музика та гучні оплески. Завершилась реставрація автобану міжнародного значення Гнилятин-Воротилів. Протяжність новенької траси близько трьох кілометрів. Вона з'єднує два найбільших міста Гнилятинської агломерації. На оздоблення дороги з місцевого бюджету було витрачено понад десять мільйонів гривень. Розподіл коштів контролював особисто губернатор Володимир Хабарченко. Саме завдяки йому фінансування було спрямоване у правильне русло. Тендер виграла
Краденштрасе.
німецька компанія «Краденштрасе», яка залучила фахівців найвищого рівня, тож ремонт дорожнього покриття тривав всього десять років.
Наші колеги, партнери з Краденштрассен виграли тендер.
Оксана Обочина.
Кропітливо працювали. Результат ви бачите.
Нагадаємо, що дорога була внесена у список пам'яток ЮНЕСКО, тому реставрація відбувалась згідно з архівними матеріалами часів Ярослава Мудрого. В планах міського виконкому реконструювати і привести до історичного стану понад сто п'ятдесят кілометрів доріг, а також тринадцять мостів.
Ми всі дороги доведемо до такого стану.
Також було відкрито паркову алею для пішоходів та велосипедну доріжку. Відтепер швидкість руху трасою обмежать до ста двадцяти кілометрів на годину, а проїзд буде платним і коштуватиме вісімдесят євроцентів за кілометр.
А що ж ви хочете? За комфорт треба платити.
Місцеві мешканці задоволені роботою обласної адміністрації.
Дякуємо владі і губернатору особисто за те, що у нас бізнес іде добре.
Віктор Тормоз.
Дороги файні. Дякуємо.
Губернатор першим випробував новеньке покриття.
Піся.
Каже, таку якість не...
Сука, охранник.
Що, що це за тип?
Губернатор першим випробував новеньке покриття. Каже, таку якість не зустрічав навіть у Європі. Катайтеся та підписуйтесь на
Клас. Що ще таке прям дуже класне?
Свято наближається. У Гнилятині запрацював новий сервіс доставки «Бухлово». Відтепер замовити все необхідне можна в будь-яку точку міста. Це зручно, сучасно та швидко. Одним з перших користувачів сервісу став місцевий рибалка Анатолій Жаба. Чоловік бідкається, що риба не клює, тож доводиться шукати інші способи розваг. Одним з таких є новинка «Бухлово». Принцип роботи застосунку простий. Вам потрібно вказати місце розташування, а завдяки новітній технології Breeze ай ді програма автоматично підбере раціон і вже за декілька хвилин до вас прибуде все необхідне. Через жорсткий відбір всі кур'єри виконують свою роботу бездоганно і доставляють продукти в будь-яку точку. Спеціальна сумка синхронізована з клауд-сервісом, тому в ній завжди є все необхідне. А завдяки етиловій мембрані температура зберігається для кожного продукту. Для любителів провести час в колі друзів існує послуга «Компаньйон». За словами розробників, всі амбасадори сервісу – висококваліфіковані професіонали з великим досвідом роботи та високими інтелектуальними здібностями.
Присаживайтесь, please bitte, пожалуйста.
Thank you very much.
Кожен зі спеціалістів «Бухлово» може виступити в ролі політичного експерта, спортивного аналітика чи професійного вокаліста, а також знає понад сто дотепних тостів різними мовами.
Щоб стояло в кожній хаті, щоб усі були багаті. Ура!
Урізноманітнити вечір можна додатковими опціями, такими як музичний супровід, циркові трюки та рандеву з незнайомкою.
Делаем свою работу быстро и качественно. И приезжаем.
Я работаю не за денег. Мне просто нравится эта работа.
Ребята отработали великолепно. Сто процентов будем заказывать. Очень понравилось. Люкс.
В майбутньому сервіс буде поповнюватись новими функціями та розширюватися по всій Гнилятинщині. А перша тисяча користувачів отримає купон на знижку в мережу аптек «Гематома» та «Алкомаркет Білочка».
Замовляйте бухлово, підписуйтесь на канал Гниля.
Гематома.
Биковель і. Та б- по переглядах, можна по переглядах орієнтуватись.
А, давай, давай снігову людину, ладно. С- Да, спринтер оця скучна. Давай, да.
Тим часом на Гнилятинщині справжній фільм жахів. Мешканців села Вротилівці тероризує невідома істота. Вночі прокрадається на подвір'я та влаштовує справжню вакханалію. Понівечені двері, спустошені холодильники та розкидані пляшки. Таку картину селяни спостерігають кожного ранку.
Вискочив. І оце все побачив. Якась чупакабра, мабуть.
Я за дітей боюся, я не знаю, що це за істота.
Кучукабра.
Смотрите, как это было вот здесь огорожено, разорвал, какую надо силу иметь.
Ні ветеринари, ні правоохоронці не знають, із чим селяни мають справу. Ми поспілкувались із місцевим грибником Володимиром. Цю волохату потвору йому вдалося зняти на камеру
Блін, наскільки, наскільки точно передається, я- як реально робляться оці репортажі.
Це зуби, оце все.
Це, це просто пиздець якийсь.
телефону. Істота схожа на снігову людину з ведмежими пазурами. Каже, нічого подібного в житті не бачив.
Я вже, бачите, без, без автомата не ходжу в ліс.
Перелякані мешканці об'єднуються, щоб спіймати таємниче створіння. В арсеналі селян вила, лопата та старенькі капкани.
З рушницями будемо стріляти, якщо треба буде.
Наша знімальна група приєдналася до спецоперації. Розкладаємо приманки, готуємо засідку та чекаємо на загадкову потвору.
Готовий на свадьбу. Остався без нічого.
В лагеря!
Як виявилось, Як виявилось, селян тероризував місцевий пияка. У пошуках оковитої нишпорив людськими подвір'ями.
Це ж сусід наш оказався. А ми все думали, що це чупакабра.
Тож на цьому спецоперація завершена. Люди розходяться по домівках, а волохатий злодій вирушить у клітку. Та не зоопарку, як би йому хотілося, а іншого культурного закладу.
Бережіть себе.
Блін, це так круто. Я впевнений, що реально є відсоток людей, які це подивляться і подумають, що це справжні новини. Настільки професійно все зроблено.
Лижний сезон вже у розпалі, і гнилятинський курорт Биковель запрошує любителів зимових розваг. Всього три роки тому на цьому місці було літо, а вже сьогодні курорт Биковель найпрестижніший у Західній Європі. На туристів чекають п'ятдесят метрів трас, надсучасні снігові гармати та мальовничі краєвиди. Через шалений попит на відпочинок цього сезону міська влада запустила швидкісний комфортабельний потяг «Вінтерсіті Плюс». Охочих покататися багато, тому чергу на підйомник слід займати вже з під'їзду. Щоправда, ціни в Биковелі кусаються, тому на кожному схилі працюють мікрокредитні організації та колектори.
Лохівочка, рідко гроші.
Найпопулярніший готель курорту – Бредісон Блюв. Сьогодні тут небувалий ажіотаж. Вільних номерів майже не залишилось. За апартаменти комфорт-класу доведеться викласти дві з половиною нирки. Для любителів еко-відпочинку поруч з готелем розташовується садиба у лісі. Свіже повітря та гарні краєвиди – головні переваги помешкання.
Номера очень комфортные, свежий воздух, и мне очень приятно отдыхать.
Микита Дзюрченко.
Якщо у вас немає власного спорядження, на допомогу прийдуть пункти прокату, які працюють на кожному схилі.
<laughs>
А до послуг новачків – школа катання «Каракатиця». Там ви отримаєте всі необхідні навички під пильним наглядом сертифікованих інструкторів.
Обычно я катаюсь в Альфах, но в этом году приехал в Буковель, не пожалел.
В альфах. В альфах.
Вообще-то я занимаюсь дайвингом. Э, Ну, первый раз здесь. Мне понравилось. Тут на уровне.
В пунктах підігріву можна скуштувати традиційний гарячий напій «Гнильтвейн» та поласувати кров'яночкою.
Ну, цьогоріч багато туристів. Приїжджають люди з Європи, з Австралії. Всім подобається.
Любителям екстриму організатори підготували катання в гарячих чанах.
З Австралії.
А якщо ви шукаєте альтернативний відпочинок, зверніть увагу на курорти Сливське та Драгербрат.
Сука, гнильтвейн.
Спускайтесь та підписуйтесь на канал «Гнилятин двадцять чотири».
Гнильтвейн.
Так, і кафедра гоп-стопу.
У Гнилятинському національному університеті імені Михайла Пихальського пройшов день відкритих дверей. Завітати до альма-матері світової науки, познайомитися з випускниками та професорсько-викладацьким складом могли усі бажаючі. На заході був присутній і сам ректор університету Михайло Пихальський. Під його керівництвом вуз став одним із найпрестижніших у Західній Європі.
До нас за границя приїжджає, вони ж всі дивляться, на що способні наші вітчизняні эти, как їх, спеціалісти.
В цьому році університет проводить набір на такі спеціальності: демонтажник люків, сортувальник, консультант алкомаркету, краш-тестер та закладчик.
І сам собі я начальник, і сам собі працівник. Так що раджу всім вступати в університет.
Також цього року запрацює кафедра гоп-стопу під керівництвом Дениса Біцухіна.
Нож достал, бей. Правило. Система, по которой я работаю со студентами, никакой системы нет.
Особое внимание, заметьте, пяточку мы не отрываем. Вот наклон спины, у нас ровная спина. Расположение кепки. Вот вот такой вот. Это достоинство.
Цьогоріч обов'язковим є іспит із фені, а із документів потрібно мати довідку про дві судимості, печінкові проби та паспорт особи без громадянства. Найбільшою популярністю серед абітурієнтів користується факультет фізичного виховання та спирту. Понад вісімдесят відсотків випускників отримують працевлаштування в компаніях зі світовим ім'ям, таких як Microsoft, Vidroid та Facebook.
Трудоустройство, я всегда говорю, ребята, все будет четко. Главное верить в себя, все получится.
Я, при, я приїхав по...
Та туди кажи.
А, я приїхав поступати.
Ми приїхали в цей університет.
Світлана зашита.
В університет?
Мачуха абітурієнта.
Поступати.
Ми приїхали в цей університет, щоб мій син поступив до цього факультету, і він буде дуже гарно вчитися тут.
Тож для тих, хто не визначився з професією, варто звернути увагу на Гнилятинський національний університет. Навчайтеся, підписуйтесь на канал гнилятин двадцять чотири, залишайте
І ви підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі і переходьте в посиланні. В описі буде посилання на цей канал, так що обов'язково перейдіть туди, також там можете всі випуски подивитися.